Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Таємний сад. Розділ п'ятий. Плач у коридорі. Спочатку кожен день минав для Мері Леннокс однаково. Щоранку вона прокидалась в обвішаній гобленами кімнаті і щоранку бачила, як Марта, стоячи навколішках, запалювала вогонь у каміні. Щоранку вона снідала в дитячій кімнаті, де не було нічого цікавого, а після сніданку дивилася у вікно і бачила безмежне вересове пустище, яке розпросторилось на всі боки світу і тягнулось аж ген за небокрай. Подивившись у вікно, дівчинка розуміла, що як не піде на двір, то їй доведеться залишитись у будинку, а це було ще гірше, тож вона йшла на двір. Але для неї це було якраз найліпше, хоч Мері про це й не здогадувалась. Коли вона швидко йшла чи навіть бігла доріжками й алеями, то розганяла застояну кров і загартовувалась, борючись з вітром, що дмухав з пустища. Вона бігла, аби лиш зігрітись, і ненавиділа цей вітер, який шмагав її по щоках, і ревів, і штовхав назад, ніби страшний невидимий велетень. Проте ковтки свіжого запашного повітря з вересового пустища наповнювали її легені чимось цілющим для її худенького тіла, додавали рум'янцю її щокам, робили яскравішими її очі, хоч вона про це й не знала. Через кілька днів, проведених майже цілковито на дворі, Мері прокинулась вранці з відчуттям голоду і, сівши снідати, вже не дивилась зневажливо на вівсяну кашу і не відсувала її вбік, а взяла ложку і почала їсти, і їла, аж поки тарілка спорожніла. «А ти не зло нині впоралася з кашею», – зауважила Марта. «Вона мені сьогодні смакує», – зізналася Мері, сама трохи здивована. «Все повітря з нашого пустища додає тобі апетиту. Добре, що в тебе є харчі і є апетит. А од нас дванадцятеро душ у хаті, і усіх апетит, дай Боже, і нема чого покласти до рота. Бався щодня на дворі, нагуляєш трохи жиру і не будеш така жовта». «Я не граюся», – сказала Мері, – «мені нема чим гратися». «Немає чим гратися?» – сплеснула руками Марта. «Наші дітлахи граються паличками і камінцями. Вони просто бігають, верещать і продають витрішки на всі боки». Мері не верещала, але витрішки продавати любила. Та більше й не було чого робити. Дівчинка ходила скрізь по городах, блукала доріжками саду. Іноді шукала Бена Везестела, але хоч кілька разів і бачила його за роботою, він був надто заклопотаний або сердитий. Одного разу, коли вона саме підходила до нього, він узяв лопату і пішов геть, так наче зробив це навмисно. До одного місця вона приходила найчастіше. Це була довга алея за садом. Обабіч неї тягнулись порожні клумби, біля муру ріс добренний плющ, темно-зелене листя буяло густо і пишно. Здавалося, що туди вже тривалий час ніхто не підходив. Решта заростей біля муру була підстрижена і мала охайний вигляд, але ця частина алеї видавалася геть занедбаною.
За кілька днів після розмови з Беном Везеставом Мері це зауважила. Вона зупинилася і глянула вгору на довгі пагони плюща, які гойдались на вітрі, коли зненацька промайнуло щось червонясте, почулося радісне щебетання, і на мур сіла Бенова вільшанка. Вона схилила голівку набік і дивилася на дівчинку. «О!» – вигукнула Мері. «Це ти! Це ти!» Їй зовсім не видавалося дивним, що вона говорить до вільшанки так, ніби впевнена, що та може зрозуміти і відповісти. І вільшанка відповіла. Вона щебетала і цвірінчала, і стрибала по стіні, ніби щось розповідала малій. Мері здавалося, що вона розуміє, хоч пташка не промовила ні слова. Так ніби казала: «Доброго ранку, правда приємний вітерець, правда гарне сонечко, правда гарно все навкруги. Ну ж бо разом щебетати і стрибати, і цвірінчати, ну ж бо, ну ж бо». Мері сміялась, а вільшанка стрибала і робила короткі перельоти, сідаючи знову на мур, а дівчинка бігла за нею. Бідолашна жовтолица страшненька Мері. На якийсь час вона зробилася навіть гарною. «Хороша, хороша!» – гукала вона і дріботіла стежкою і намагалася свистіти, хоч зовсім цього не вміла. Але вільшанці подобалось, і вона щебетала і свистіла у відповідь. Зрештою, злетіла на верхівку дерева, сіла там і голосно заспівала. Це нагадало Мері той перший раз, коли вона її побачила. Тоді пташка гойдалась на верхній гілці, а дівчинка стояла у фруктовому саду. Тепер Мері була по інший бік фруктового саду і стояла на доріжці за муром, але це було те саме дерево. «Вона в тому саду, куди ніхто не може зайти», – сказала Мері сама до себе. «До цього саду немає дверей. Вона там живе. Як би я хотіла там побувати». Мері побігла доріжкою до тих зелених дверей, в які вона заходила першого дня вранці. Далі забігла в інші двері, а тоді у фруктовий сад. І коли вона зупинилась і глянула вгору, то побачила дерево з того боку стіни, і там сиділа вільшанка, котра щойно завершила співати і чистила дзьобиком пір'я. «Там сад», – сказала дівчинка, – «я точно знаю, що він там». Вона пройшлася вздовж стіни, але побачила тільки те, що бачила й раніше – дверей не було. Мері знову побігла через городи і вибігла до довгого, обвитого плющем муру, пройшлася вздовж нього аж до краю і знову дивилася, але дверей не було. Потім вона пройшлася до іншого краю, знов-таки пильно приглядаючись, проте дверей так і не побачила. «Дуже дивно», – подумала вона. Бен казав, що дверей нема, і дверей таки немає. Але ж вони були десять років тому, бо містер Крейвен закопав ключа.
Усе це змусило її добряче замислитись. Вона думала про це постійно і не шкодувала, що опинилася в Міселайт Менорі. В Індії було занадто спекотно, і вона була надто лінива, щоб чимось перейматись. Свіжий вітер вересового пустища розвіяв апатію і збадьорив її. Цілими днями Мері гуляла на дворі, а коли сідала вечеряти, то почувалася голодною, втомленою і розмлілою від затишку й тепла. Мартині балачки її не дратували, вони їй навіть подобались, і одного разу вона зважилась спитати. Мері зробила це після вечері, всівшись на килимку біля каміна. Чому містер Крейвен так ненавидить сад? Мері попросила Марту побути з нею, і та не відмовилась. Вона була ще дуже молода і звикла жити в хаті, де було повно братів і сестер. Тож нудилась у великій залі з усіма слугами, де лакеї старші покоївки сміялися з її йоркширської говірки, вважали малою селючкою і шепотілися про щось своє. Марта любила побалакати, і дивна дитина, яка жила в Індії і яку виховували чорні люди, була для неї чимось новим і цікавим. Вона всілась на килимок поруч, не чекаючи запрошення. То ти постійно думаєш про той сад, еге ж? Я знала, що так буде. Так само було і зі мною, коли я вперше про нього дізналась. Чому він його ненавидить? Наполягала Мері. Марта підгорнула під себе ноги і всілася зручніше. Послухай, як вітер пошумлює, сказала вона. Ти не стояла б на ногах, якби була зараз на пустищі. Мері не знала, що означає слово «пошумлює», але прислухалась і зрозуміла. Це мало означати те глухе тремтливе гудіння, яке кружляло і кружляло довкола замку, так ніби невидимий велетень з кимось боровся і гамселив у стіни й вікна, намагаючись їх розбити. Однак ти знаєш, що він не може залізти всередину, і тобі так тепло і затишно в кімнаті біля гарячого каміна. Але чому він все-таки його ненавидить? Запитала Мері, послухавши вітер. Їй конче треба було все у Марти розвідати. І Марта щедро поділилась скарбами своїх знань. Тільки затям, сказала вона. Місіс Медлок попередила, що про це балакати не слід. Тут узагалі багато такого, про що не треба балакати. Все наказ містера Крейвена. Слугам немає діла до моїх турбот, сказав він. А сад? Він не був таким перше. Це був сад місіс Крейвен, і вона стала доглядати його, як тільки вона побралась. Вона дуже любила цей сад, вони разом вирощували там квіти. Нікого з садівників туди не пускали. Тільки він і вона йшли туди, замикали двері і провадили там години в балачках і читанні книжок. Місіс Крейвен була майже дівчинка, а там росло старе дерево із зігнутою гілкою, на якій можна було сидіти, наче в кріслі.
Вона посадила круг цього дерева троянди і любила там відпочивати. Але одного дня, як вона там сиділа, гілка вломилась, вона впала. І так сильно забилась, що назавтра й померла. Лікарі думали, що він з'їде з глузду і теж помре. Ось чому він той сад так ненавидить. Відтоді ніхто туди більше не заходив, і він нікому не дозволяє згадувати про нього. Мері більше ні про що не запитувала. Вона дивилася на червоне полум'я в каміні і слухала, як пошумлює вітер. Здавалось, він пошумлює гучніше, ніж завжди. Цю мить з нею відбувалося щось добре. Взагалі, чотири добрі речі сталося з нею за той час, що вона прожила в Міслейт Менорі. Вона відчула, що розуміє вільшанку, а вільшанка розуміє її. Вона навчилася бігати наввипередки з вітром, щоб зігрітись. Вона вперше в житті по-справжньому зголодніла, і нарешті вона збагнула, що таке співчуття до іншого. Однак, слухаючи вітер, дівчинка почула ще якийсь звук. Спочатку не могла втямити, що це, бо він зливався з завиванням вітру. Це було щось несподіване, так наче плакала дитина. Іноді виття вітру справді скидалося на дитячий плач, але тепер Мері була цілком упевнена. Плач лунав усередині будинку, а не за його стінами. Він був десь далеко, але всередині. Вона розвернулась і зиркнула на Марту. «Чуєш, хтось плаче?» Марта була збентежена. «Ні», – відповіла вона, – «це вітер. Іноді він виє так, ніби хтось заблукав на пустищі і ридає дарма. Він часом видає такі звуки». «Та прислухайся», – сказала Мері. «Цей плач у самому будинку, в одному з тих довгих коридорів». Тієї миті хтось унизу, певно, відчинив двері. Коридором війнув протяг, і двері в кімнату, де вони сиділи, зі скрипом прочинились, аж вона вмить скочила на ноги. Свічка згасла, і плач почувся далеко в коридорі, але дуже виразно. «Ага», – вигукнула Мері, – «я ж казала, хтось плаче, і то не дорослий». Марта кинулась до дверей, зачинила їх і замкнула на ключ. Але перед тим, як вона це зробила, вони обоє почули, як грюкнули десь далеко двері. А потім стало зовсім тихо, бо навіть вітер припинив пошумлювати. «Це вітер, вітер», – уперто повторила Марта. «А як не вітер, то мала Беті Баттервос, яка миє посуд на кухні. У неї весь день боліли зуби». Але щось тривожне і непевне у словах покоївки змусило Мері пильніше придивитись до неї. Вона не вірила Марті. Розділ шостий. А все-таки хтось там плакав.
Наступного дня линув рясний дощ, і коли Мері визирнула у вікно, пустище було закрите сірим запиналом непроглядної мряки. Про те, щоб іти на двір, не могло бути й мови. «Що ви робите у себе в хаті, коли ось так дощить?» – запитала вона Марту. «Стараємось не затоптати одне одного», – відповіла та. «А, нас багатенько. Матуся добра душа, а все ж їй терпіння не вистачає. Старші йдуть у хлів і там бавляться. Дікон той взагалі на дощ не зважає. І йде собі гуляти, наче там сонце. Він каже, що в дощові дні можна побачити таке, що за погоди не побачиш. Він раз натрапив на мале лисеня, яке ледь не втонуло в затопленій норі, і приніс його домів, тримаючи в пазусі, аби воно зігрілось. Його мамку вбило неподалік, а нору залило, і всі інші лисенята потонули. Тепер це лисенятко живе в нас удома. Іншого разу він знайшов мале вороненя, яке так само ледь не втонуло. І він так само приніс його додому і приручив. Він назвав його Сажотрус, бо воно таке чорне, стрибає і літає за ним скрізь. Минув вже той час, коли Мері обурювали простацькі розповіді Марти. Їй було цікаво її слухати, і навіть було шкода, коли Марта замовкала чи кудись ішла. Історії, що їх розповідала в Індії Ая, були зовсім не схожі на ті, що їх розказувала Марта. Про хатинку на пустищі, в якій живе чотирнадцятеро людей у чотирьох маленьких кімнатках, і в них ніколи немає досить їжі. Діти там юрмляться і граються, немов кудлаті цуценята шотландської вівчарки Колі. Мері найбільше подобались матуся і Дікон. Коли Марта розповідала, що матуся сказала чи зробила, вона завжди звучала по-домашньому затишно. «Якби в мене було вороненя чи лисеня, я б з ним гралася», – промовила Мері, – «але в мене їх немає». Марта подивилась на неї трохи розгублено. «Ти вишивати вмієш?» «Ні», – сказала Мері. «А шити?» «Ні». «Ну, а читати?» «Так». «То читай або вчися писати. Ти вже досить доросла, аби вчитися з книжок». «Я не маю книжок», – сказала Мері. «Ті, які були, залишились в Індії». «Шкода», – мовила Марта. «Як місіс Медлок дозволить, то підеш у бібліотеку, там тих книжок тисячі». Мері не запитувала, де бібліотека, бо їй сяйнула раптова думка. Треба було піти і втілити її. Місіс Медлок вона не боялась. Економка весь час сиділа у своїй затишній кімнаті внизу. В цьому будинку взагалі рідко кого можна було б побачити. Насправді в ньому нікого не було, крім слуг. І коли господар їздив по світах, вони жили собі внизу, як у Бога за пазухою. Там була величезна кухня, вся обвішана мідним і циновим посудом, де вони їли п'ять разів на день. Там же містилася велика зала, де відбувалися шумні вечірки, коли не було місіс Медлок.
Їжу для Мері готували і подавали регулярно, і Марта приглядала за нею, але більше ніхто нею не цікавився. Місіс Медлок провідувала її щодня або через день, проте ніхто її не запитував, що вона робила, і ніхто не казав їй, що робити. Мері гадала, що, певно, саме так виховують дітей в Англії. В Індії про неї піклувалася Ая, котра скрізь її супроводжувала. Постійна присутність няньки частенько втомлювала Мері. А тепер за нею ніхто не ходив, вона вчилася одягатись самотужки, бо Марта дивилась на неї як на хвору чи на недоумкувату, коли вона вимагала, щоб її вдягали. «Невже ти сама не годна?» – сказала Марта одного разу, коли Мері стояла і чекала, поки їй надягнуть рукавички. «Нашій Сьюзен Енн усього чотири рочки, а вона вдвічі розумніша за тебе. Іноді здається, що тобі бракує клепки». Після цього Мері годину дулась, але зрештою це її дечого навчило. Цього ранку вона простояла біля вікна ще хвилин десять по тому, як Марта востаннє попідмітала біля каміна і пішла вниз. Вона міркувала про нову ідею, що сяйнула їй, коли зайшла мова про бібліотеку. Бібліотека її не цікавила, бо вона прочитала зовсім небагато книжок, але, почувши про неї, згадала сто кімнати з замкненими дверима. Цікаво, чи всі вони справді замкнені і що вона побачить, коли потрапить в одну з них? Чи справді їх було сто? Чом би не піти і не перевірити? Принаймні, це хоч якась розвага, якщо не можна піти на двір. Її ніколи не вчили питати дозволу на те, аби щось робити, тож вона не запитувала б місіс Медлок, навіть якби її побачила. Дівчинка відчинила двері кімнати, вийшла в коридор і розпочала свою мандрівку. Це був довгий коридор, він розгалужувався на кілька інших і вів короткими сходинками вгору, далі знову вгору. Скрізь були двері, двері, багато дверей і картин на стінах. Часом це було зображення похмурих фантастичних краєвидів, але найчастіше портрети чоловіків і жінок у дивних пишних строях з атласу і оксамиту. Вона опинилась у довгій галереї, стіни якої були завішані такими портретами. Мері ніколи не думала, що їх може бути так багато в однім домі. Вона повільно йшла галереєю і пильно приглядалася до облич, які, здавалось, так само пильно вдивлялись в неї. Наче їм було цікаво, що ця маленька дівчинка з Індії робить у їхньому будинку. Були там і портрети дітей, маленьких дівчаток у тонких атласних сукенках, які сягали їм до п'яти, яскраво біліли на загальному тлі картини, і хлопчиків з пишними рукавами, мережними комірцями і довгим волоссям або з великими брижами круг шиї. Вона постійно зупинялась, щоб подивитись на дітей. Їй було цікаво, як їх звали, де вони всі поділись і чому вбрані в такий чудернацький одяг. Була там похмура і негарна дівчинка, схожа на неї, одягнута в зелену парчеву сукню, а на пальці в неї сидів зелений папуга. Погляд мала гострий і допитливий.
«Де ти тепер?» – уголос запитала її Мері. «Шкода, що тебе тут нема». Безперечно, це була дуже дивна ранкова прогулянка. Схоже, нікого не було в цьому величезному неосяжному замку, крім її маленької фігурки, яка рухалась то вгору, то вниз вузькими коридорами і широкими. Їй здавалося, що крім неї цими коридорами взагалі ніхто ніколи не ходив. Якщо так багато кімнат, то якісь люди, певно, в них мешкали, але все було на вигляд таке покинуте й спустіле, що в це не дуже вірилось. Тільки піднявшись на другий поверх, вона здогадалася смикати й крутити дверні ручки. Всі двері були замкнені, місіс Метл казала їй про це. Але Мері таки взялась за ручку якихось дверей і крутнула її. На мить вона злякалась, коли відчула, що ручка піддалась без зусиль, а тоді штовхнула двері, і вони повільно і важко розчинилися. Це були масивні двері до великої спальні. На стінах вишиті килими, в кімнаті інкрустовані меблі, такі самі, які вона бачила в Індії. Широке вікно з освинцьованою шибкою виходило просто на вересове пустище. Над каміном висів ще один портрет похмурої негарної дівчини, яка, здавалось, дивилась на неї з неабиякою цікавістю. «Мабуть, вона тут спала», – подумала Мері. «Вона так на мене дивиться, що мені аж незручно». Після цього вона відчиняла нові й нові двері. Вона перебачила стільки кімнат, що аж втомилась, і схоже було, що їх справді не менше ста, хоч вона й не рахувала. У всіх висіли старі картини і старі гобелени з дивними сценами. І майже в кожній кімнаті стояли розкішні меблі з вишуканими візерунками. В одній кімнаті, схожій на світлицю для леді, килими були з вишитого оксамиту, а в скляній шафі стояло багато слоників, вирізьблених із слонової кістки. На них сиділи погоничі або височіли паланкіни. Деякі з цих слоників були великі, а деякі зовсім крихітні, немов діти. Мері бачила вироби із слонової кістки в Індії і знала про слонів усе. Вона відчинила дверцята шафи, стала на ослінчик і гралася слониками досить довго. Втомившись, розставила слоників так, як вони стояли, і зачинила шафу. Протягом усієї мандрівки довгими коридорами і порожніми кімнатами вона не побачила жодної живої душі, але в цій кімнаті хтось таки був. Зачинивши дверцята шафи, Мері почула легеньке шурхотіння. Це змусило її зіскочити з ослінчика і глянути на канапу біля каміна, звідки це шурхотіння долинало. В кутку канапи лежала подушка, в ній виднілася дірка, а з цієї дірки визирала крихітна голівка з двома переляканими оченятами. Мері тихенько підкралася, щоб розгледіти як слід. Це була маленька сіра мишка, яка прогризла дірку в подушці і зробила собі затишне кубло. Шестеро мишенят спало біля неї, притулившись одне до одного. І хоч у ста кімнатах не було жодної живої душі, ці семеро мишенят зовсім не скидалися на самотніх. «Якби ви не боялись, я взяла б вас до себе», – сказала Мері.
Вона вже досить довго гуляла і знудилась. Їй не хотілося більше блукати, тож вона пішла назад. Двічі або тричі звертала не туди і була змушена підніматися і спускатись, аж поки не трапила на потрібний коридор. Але зрештою таки знайшла його, хоча й опинилася досить далеко від своєї кімнати і не знала точно, де саме. Схоже, я знов зайшла не туди, сказала Мері, зупинившись наприкінці короткої зали з гобеленом на стіні. Я не знаю, куди йти. Як тихо тут. І щойно вона це сказала, тишу порушив раптовий звук. Це знову був плач, але не такий, який вона чула минулого вечора. Це було уривчасте вередливе пхинькання, приглушене товстими стінами. Це ближче, ніж учора, прошепотіла Мері, відчуваючи, як серце її забилося швидше. І це таки плач. Випадково вона поклала руку на гобелен і перелякано відскочила назад. Цей гобелен був іще одними дверима, котрі раптом відхилилися. Стало видно продовження коридора, і вона побачила місіс Медлок, яка йшла до неї з зв'язкою ключів у руці і злющим-призлющим обличчям. «Що ти тут робиш?» – просичала вона, взяла Мері за руку і потягла за собою. «Що я тобі казала?» Я не туди звернула, спробувала пояснити Мері. Не знала, куди йти, і почула, що хтось плаче. Вона й так ненавиділа місіс Медлок, але тепер зненавиділа її ще більше. «Нічого ти не чула», – шипіла економка. «Ти зараз же підеш до своєї кімнати, або я намну тобі вуха». І, тримаючи Мері за руку, вона то тягла її за собою, то пхала вперед, спочатку вгору одним коридором, потім униз другим, аж поки заштовхала в кімнату, де дівчинка мешкала. «Слухай сюди», – суворо сказала місіс Медлок. «Ти сидітимеш там, де тобі наказано, бо інакше тебе замкнуть. Швидше б уже хазяїн призначив тобі гувернантку, він обіцяв. За такими, як ти, треба добре глядіти, а в мене і так роботи вистачає». І місіс Медлок вийшла з кімнати, грюкнувши дверима. Мері сіла на килимок біля каміна, бліда від злості. Вона не плакала, вона скреготала зубами. Хтось же там плакав, хтось плакав, хтось плакав, уперто повторювала вона. Мері чула цей плач уже двічі і колись однаково про все дізнається. Вона й так багато дізналася цього ранку. Їй здавалося, що вона повернулася із тривалої мандрівки, і як-не-як це була хоч якась розвага. Вона погралася фігурками із слонової кістки і побачила мишу з мишенятами у кубельці з оксамитової подушки.